Дай я пройду, чоловіче. Чуєш? Що таке? Які хати тут в селі? Капець. Село 100 чоловіка, хати такі з сонячними панелями, де нам хто повірить, що бідно люди живуть. Ох ти, блін. Тунель кохання врізався в березу. Тоді я сидів-сидів з переметом, з резинкою і ух, бляха-муха. І бобер камікадзе кинувся. Ніби все круто от. Але, є одне але. Як я туди достануся хваточкою? Називається половив, да? Коротше, і що робити будемо, друзі? У мене більше нічого нема. Я нічого не брав, бо я собі розраховував, що зразу біля берега буду ловити. Ну тут же типу щось краще. Забираю тим часом хоч трошки кропивки. Малявочник, який достає буквально сюди. О, блін, вівці. Привіт, вівці. Ага. Невиховані, ніхто не вітається з бідним дядьком. Ніхто добрий день не скаже. Навіть вівця не поздоровається. Але комарі тнуть. Поставив патичка. У мене таке враження, що ніхрена не вийде. Це вже моя друга камера, об'єктив, звичайно, від попередньої. Там тій камері вже. Тому хто бажає долучитися, допомогти каналу, вся інформація в описі під цим відео. Ну давайте зробимо перший підйом. Ох, бляха! Ще буде риба. Гляньте на водойму. Риба харчується, тобто риба тут є. Получається, коли просто тако від фонаря виїду, накопаю хробака, куди-небудь закину. Не маю якось так бажання ще знімати, якесь тако говорити, нічого не хочеться, хочеться тако сидіти, наблюдати за природою. І тут тільки тинк, і вудочка може піти в воду. Карпик зловиться. А коли я націлений, візьму тако спінінг, поплавчанки, хробака, наварю гороху, манки, ще там приготую, суну на плечах кілограм 25-30, зловлю буквально одного карася. Ще ви допомагаєте розвитку каналу, коли замовляєте ось такі от штучки.
Це кормачок. Убійця карася всім відомий. Ну він і убійця карпа. На цю оснастку, що карась, що карп, йде на ура. Ось така от проста оснастка, а обловити нею будь-якого рибака. Тому кому потрібно такий кормачок, інформація по замовленню, електронка моя в описі або в коментарях під цим відео. Також на поплавчанку ось такі от оснастки, літня мормишка з делікатним поплавочком, правильно відгружена, сигналізує поплавочок на підйом. Бачили мої відео, я там за 2 години штук 30 наловлюю. Замовляйте, от на такому мотовильці, на будь-яку кільцеву або безкілечну вудочку. Мормишки літні, на карася, на карпа також є. По оснастках пишіть мені. Ух, йо! Дивіться, яка плотичка. Оце живець самий той. Воно таке дике, воно буде ганяти з гачком, як сумасшедше. Точно їду на щуку. Сюди водички. І її в водичку. Пук. А що лишається ще з такою рибалкою робити? Тільки їсти і пити нецукрований чай. Попробуємо на річку. Дивіться, яка гарна місцина. Мені треба довшу палку. Йо-моє, таке моцне. Ух ти. В голову полетить, ще приб'є. Дивіться, який чіткий дручок. Як модель рівнюній. Розмір має значення, га? О, сюди, карасико. Сюди. Друзі, я прийшов з миром. Фу, як вони смердять. Фу. Тепер ну, баран пішов того. Ну, то баран, в нього там такого яйця. Ото я ризикував. Я перш побачив, що в нього там шарики такі, блін, як в мене кулак. Що стало на мене дивитися, як барани? Іди давай звідси. Ти ж агресивно настроєний, чоловіче. Що таке? А що він того робить? Давай, давай, шуруй.
Буде мені дорогу загороджувати. Ха. Уб'ю, блін. Чого ти мене хочеш? Я тебе не зачіпаю, ти мене не зачіпаєш. Все. Чи не примахався? Слухай, дай мені нормально перебачити. Барани націлилися не на шутку. Вже на мене атака була. Та й риба ні холєри не бере. Що річка, що став. 4 верховодки, одна плотичка і один карасик.